Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні вдалося вирватися на природу, як кажуть. І спробуємо покопати, пошукати древності за допомогою металошукача. Всім, кому цікаво, залишайтеся. Буду намагатись показати найцікавіші знахідки. Ну і в кінці, звичайно, підіб'ємо підсумок. Так, і ось ми на місці. Наш довгожданий ліс з пролісом, якийсь садочок старий. Так. Металошукач в зборі. І зараз ми спробуємо пошукати тут. І так, підкопали ми один з перших непоганих сигналів з цієї ямки ось. Десь отут у нас щось непогане сигналить. Так, ні. Так, десь тут. Як ми так. Ага. Опа! І ось наша перша монетка. А, царська. Ай, бум, бейбе, як кричить один американський кладошукач. Що ж це у нас таке? Земля прилипла. Угу. Із пізніх царських. Ну, видать, дві копійки. Тисяча. Ай, куди ж ти? Не падай. Не падай. Тисяча, тисяча, тисяча вісімсот шістдесят восьмого, як на мене, але поки не видно. Ну, вже в кінці, коли ми їх гарно всіх протрем, тоді буде нам видно. Ну, з почином. Початок непоганий.
І так, черговий сигнал у нас непоганий. Зараз спробуємо його лопатку відкинемо. Сподіваюсь, ви чуєте. Так. Де наш копальний інструмент? Так. Підкопнемо. Опа. Опа. Опа, опа. Ось вона. Монетка. Цікава. Так, щось незрозуміле. Десять. Десять що? Десять пенні. <laughs> Ну, якісь десять пенні. Потім роздивимося краще. Я так думаю, що якась сучасність, але звідки вони тут взялись, незрозуміло. Хтось бував за кордоном. <laughs> Ще один потенційно цікавий сигнал. Ось десь в цій ямці. Зараз спробуємо його дістати. Ох, важко копається. Давай. Так, перепровіримо. Так, ще в ямки. Опа.
Ну де ж ти? Ще в ямці. Опа. Ех. Замалим. Ех, таки зачепили. І так, радянська монетка три копійки тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Дореформені. Ну, для кількості згодиться. От така вона чергова знахідка. І завершили ми сьогоднішній коп наший. Ну що ж, підведемо підсумки, подивимось на результат. Ось він на лопаті. Ну, результат доволі скромний. Особливого нічого немає, але, як скажемо, не з пустими руками, як кажуть. Значить, є чотири монетки. Є значок. Такий депутат сільської ради радянських часів. Є пуговиця, на жаль, без вушка, але цікава, з такою короною. І є отака штука Це коробочка для сірників, для пачки ем ем еф ес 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 ер. Цікаво, що ця абревіатура, абревіатура означає. МОС штамп. Мабуть, її виготовив. Ну, от такі знахідки. Вже вдома їх помиємо, почистимо. І тоді буде видно, що вони з себе представляють, так скажемо. Тоді ще один раз знімемо. Ну, поки що дякую всім, хто були зі мною. Дякую всім, кому цікаво. До наступних зустрічей. Пока. І так, підведемо підсумок нашого виїзду. Ми вже вдома трішки відмили, відчистили знахідки. Ну, в принципі, нічого кардинально не змінилось. Все так і залишилось. Зі знахідок у нас е, дві копійки царські тисяча вісімсот дев'яносто третього року, три копійки тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого радянські, двадцять копійок тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого і десять пфеннігів тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Значить, пуговиця з короною, ну, так, попередньо по Першій світовій війні, значок депутат сільської ради. Ну і, як виявилось, ця штука, яка називається спічечницею на російській мові. Значить, одне зараз питання, чи вона срібна, чи вона просто з якогось сплаву. Є, значить, підозра, що вона срібна, тому що вона пише на бумазі. Так я зараз постараюсь показати вам, я там трошки пробував. Еть. Ну, трішки видно. А як відомо, пише на бумазі срібло. Я не знаю, чесно кажучи, чи пишуть інші метали на бумазі, не чув такого. А от що срібло пише, то це я знаю дійсно. Так що це ще, цей момент ще треба буде уточнити. Якщо срібло, це буде дуже добре. Е, значить, ну, дякую всім, хто був зі мною. Заходьте на мій канал, буду старатись в інші виїзди так само робити такі відеоогляди. Е, ну і наостанок хочеться додати, що, звичайно, нічого такого коштовного немає у нас сьогодні. Ну, якщо виявиться спічечниця срібною, то, ну, я думаю, ми Транспортні витрати ми відіб'ємо, заробимо <laughs> як, як максимум, так би мовити. Але ж не грошима, не, не гроші головне в цьому занятті. Ну, головне — це цікавість, головне — це побувати на природі, як говориться, подихати свіжим повітрям. Ну і цікавість, цікавість до історії, цікавість знайти щось цікаве, знайти щось в землі. Все це, звичайно, головна рушійна сила в нашій справі. Так що, кому подобається це, хто хоче, можливо, знайти клад, як всі ми хочемо, <laughs> заходьте, будемо разом здійснювати <laughs> ці пошуки. Все, всім дякую, до побачення.